Нагадуємо, що у нас на майданчику знаходиться ось такий Subaru Crosstrek 2017 року випуску на літній гумі з гарним протектором та легкосплавних дисках. По автомобілю. В автомобілі у нас 2-літровий бензин, 58 тисяч кілометрів пробігу на даному авто. Перейдемо до багажника. Багажник у нас досить місткий. Маємо, до речі, ось такий новенький коврик багажника. Зараз покажу, що у нас в комплектації. А в комплектації у нас запасне колесо, буксирувальний крюк, домкрат та балонний ключ. Також, до речі, маємо ось камеру заднього огляду. Я вам далі в салоні продемонструю її качество. Перейдемо до салону. По салону нас зустрічає повний електропакет, центральний замок, ось таке шкіряне мультикермо, на якому присутні керування мультимедією, керування круїз-контролем, бортовий комп'ютер також маємо в даному авто, стильову приборну панель, також відключення системи SRF, відключення системи ESP та відключення датчику сліпих зон. Сама мультимедія, саме качество камери заднього огляду. Непогане, можна подивитися, як паркуватись, тобто воно працює, це саме основне. Кондиціонер, коробка в нас автомат, підігріви передніх сидінь. Також, друзі, до речі, маємо затемнення, автозатемнення зеркала заднього огляду. Також, якщо у вас частний будинок, то це досить зручно. За допомогою цих кнопочок можемо налаштувати собі завчасне відкривання воріт, щоб не чекати, поки вони відкриються. Салон у нас текстиль в досить гарному стані. Також маємо два підстаканника, підлокітник досить зручний. Перейдемо дозаду. Позаду ми маємо також текстильний диван в гарному стані. Ще раз повторюся, автомобіль у нас в досить гарному стані. За тест-драйвом та оглядом даного авто запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.